Копнемо сорт Амі. От така от в нього вже коренева.
Тут підійшли до Брілли.
От такий от корінчик.
От така от розсада. Ну вона навіть
Шийка груба вже.
зразу і вус в неї якийсь такий потужний йде. Ну, ще Гранд Росу зараз глянемо.
Дивимося, що там наросло. Ось таке доволі прилічно виросло.
Та є
Ось яка коренева.
борода. Значно швидше пішла в ріст цього разу. Всім привіт, там багато людей дзвонить за копанку, питає, коли почнемо відправляти, як, що, до чого, як вона виглядає. От прийшли, хочемо зараз вам показати з Андрієм, яка то буде розсада.
От зараз копнемо сорт Амі. От така от в нього вже коренева. Є різні, є менші, є більші, ну в середньому якось так виходить.
Так, то, що вона за тиждень часу, я думаю, виросте. Зараз якраз дощі почалися.
Та, почались дощі, зараз осінню корінь налітає дуже швидко.
Так.
Не так, як літом помаленьку.
Ну, ще десь попробую підкопнути, може показати.
От зараз ще якийсь.
Та, вона була скошена в липні місяці, там Андрій відео робив. Відросли нові вуса і свіжі вкорінилися.
Отака от коренева вже тут теж.
Ну та, то не залежить від листочка. Може листочок бути там, та, корінь вже крупний.
Листочок буде маленький, а корінь буде дуже великий. Це тут головне корінь, не листочок.
Та, головне коренева система. Її поскошували були. Свіжі гарні листочки наросли. Бо ті, які були в червні місяці, коли була на полі полуниця, вона не оброблялася. І там трошки набралося хворіб, щоб її оновити, її скосили спеціально, і вона гарно відросла. Фунгіцидами обробили, і вийшла здорова, гарна розсада. Бо там вже деякі люди давно копають, але вони копають ту, яка була, ну, які вуса пішли ще в червні. Вони були, коли ще була ягода, не оброблялися, то на них трошки є хворіб, ну то недобре. Андрій так не захотів. Він захотів все скосити, пофрезувати, щоб все чистенько було, і йому на другий рік врожай був.
Правда, чуть-чуть пізніше саджанець, але воно ще не пізно садити все досить.
Та, та, ще не пізно в нас.
Трошки пізніше, але зато здорова розсада і всім, всі будуть задоволені.
Та, от таке. Зараз ще інші сорти покажемо. Це була Амі. Так, тут підійшли до Брілли, теж є вже трохи саджанця, чуть-чуть вона менша по вигляду з Амі. Ну, давай копни її, подивимося.
От такий от корінчик.
От така от розсада. Ну вона навіть
Шийка груба вже.
зразу і вус в неї якийсь такий потужний йде. Дуже... Він мало листочка має.
Коренева прекрасна просто.
Та, але він такий сорт сам по собі потужний. Гарна розсада і кущі набагато, от, набагато більший листок в неї. І кущі якось здаються потужніше, вони менш високі, трошки.
Але більше в ширину вони такі.
Та, якась така груба. Ну ще попробую кілька копнути. Зараз подивимося.
А ще рядишком копнемо.
Тут трошки, трошки менше вусо, менше вона зашила, але.
Ну, та є сорт, який багато кидає, який менше кидає. Отакий от тут коренева, але вона ще за тиждень часу налетить досить, досить сильно.
Та. Та, та. То ми сьогодні купаємо, зараз початок вересня.
Закопаємо мінус.
Я не знаю, коли вийде то відео, ну думаю, десь за кілька днів або тиждень плюс-мінус. От.
Зразу покажи грандоросу.
Ну, ще Гранд Росу зараз глянемо. От, вона скосилася десь на тижні два пізніше, ніж ті два.
Так, тому, тому вона трошки і слабше виглядає, вона пізніше скосилась просто була. Але за тиждень часу вона буде така сама.
Та, тут є ряди, де дуже багато, я бачу, де менше. От, от така от розсада. Щось. Ну, тут її, певно, трошки менше буде, але її тут посаджено десь скільки, пів гектара, та?
Ні, тут сімдесят сотиків, тут саме більша посадка є.
сімдесят. Гранд Роса саме більше, сімдесят соток. А Амі і Брілла там по п'ятдесят.
По п'ятдесят.
Ну, теж я бачу, о, ну, рукою, рукою не видьоргуються ті, які вже такі більші.
А ну давай я покуплю. Подивимося, що там наросло. А таке доволі прилічно виросло.
Та, є.
Ось яка коренева.
Борода. Ну, так.
Досить красиво.
Сьогодні у нас двадцятий день. Від закладки розсади питають, що дала, чи дала взагалі щось триходерма. Я брав Міко Гардіан, давав в торф її. Е, і що я можу сказати? На дев'ятнадцятий день ми вже робимо виборку. Минулого разу я робив виборку, починаючи з двадцять четвертого або двадцять п'ятого дня. Тобто розсада пішла значно швидше, е, вона швидше піднялась. Ну, Зазвичай у мене от минулого разу вона чотири дні лежала, а Гранд Роса, Фейт мав, то вони ще десь, ну, піднялася, лягла, <laughs> піднялася, лягла. Типу там ще від сорту багато залишилось, то тут вже на третій день вона вже так впевнено стояла. Вона вже почала підніматися, все з нею було окей. Значно швидше пішла в ріст цього разу. От, це вибрана вже, підготовлена на відправку. Розсада сорт Амі. Тут у нас. Кормив я її Грогрін. Там Ярик мені порадив був, давав три двадцятки, давав фосфорне. От, давав по солеміру. Типу, є сішку на один і чотири, один і шість старався виводити. Кислотність води тримали п'ять і п'ять, шість і п'ять, бо в мене вода лужна, а лужною водою поливати це дуже погано. О, і на цей раз це все дало результат. Розсадка вийшла швидше, вийшла кращим виходом. Минулого разу у мене вихід в результаті получився шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Ну, такої гарної, що от зразу от взяв і відправив. Без дорощування, без нічого. І це було на двадцять п'ятий день. А на цей раз уже сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Це просто шикарний результат. Так, що ще можу сказати? Ем, закладали ми в цей раз три сорти: Амі, Брілла і Гранд Роса. Гранд Роса вкорінюється в мене чомусь найслабше. Амі, Брілла шикарно. Гранд Роса, ну, я думаю, мінімум на тиждень довше буде вкорінюватися, бо дуже слабенько цей сорт іде і завжди чомусь в мене випад получається набагато більший, ніж ось цих от сортів Брілла, Амі, Фейт прекрасно вкорінюється. А от є такі сорти, які, ну, не хочуть. Інших питаю нормально, в мене, не знаю, щось не виходить з ними знайти спільну мову.